Слава Ісусу Христу! У перше Івана п'ять вісімнадцять вірш ми бачимо, що написано, ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. І треба усвідомити, що є люди, які народжені тільки від плоті і від крові, а є, які народжені від Бога. Такі люди, вони народжені згори і є дітьми Божими, і можуть спілкуватися з Богом в дусі та істині. Духовна людина, вона завжди кається, вона вкоряється і виправляє своє життя. Саме тому молитви Давида були почуті Господом, і він названий мужем по серцю Божому. І Давид, і його життя і молитви є прикладом істинного покаяння. Він завжди визнавав свої гріхи і намагався їх виправити. І, і в його псалмах ми бачимо цей смиренний і покорений дух. Амінь.